Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва. Що ж, сьогоднішня наша тема про те, що як зробити так, щоб ваша і наша пасіки принесли максимум товарного меду, а не просто порозмазували його по рамкам. Або щоб просто не залили гніздо, обмеживши матку в яйцекладці. Адже нарешті, нарешті, друзі, цей момент настав. На першому полі вже пішли маяки, і це означає, що активний медозбір почнеться вже з дня на день. І треба постаратись взяти максимум. Адже оптова ціна на мед в цьому році буде дійсно високою через несприятливі погодні умови, які не дали нашим бджолам попрацювати на медозборах. Також через те, що перехідних залишків в Україні практично не залишилось, тож попит є. А наша з вами справа надати пропозицію. Тож, поїхали! Друзі, кожний етап робіт та підходів окремо показувати я не буду, адже це буде відео не одне і дуже, дуже довге. І я розкажу вам, що ми зробили та робимо. По-перше, давно до цього ми не вдавались, але в цьому році довелось побігати нам із сиропчиком. Дуже важка і напряжна ця справа, але корми в сім'ях розійшлись дуже швидко. Золотий запас наш також розійшовся, медові рамки всі зникли, а прохолодна погода не дала нашим бджолам змоги взяти десь нектару для самозабезпечення. Ситуація така, що в цьому році по коріандру у нас проліт, бо для нього потрібна спека та волога, в холод він нічого не виділяє. Далі на гірчицю нас звали, запрошували. І добре, що ми на неї не поїхали, бо там понавозили тих пасік стільки, що ну і все одно вона нічого не виділяла, був проліт з гірчицею, також через погодні умови. Ну і так далі. Ви і самі в курсі, що за ситуація. І внаслідок довелось стимулювати маток та підгодовувати бджіл, щоб вони перед головним взятком не просіли.
Це перший нюанс, до чого ми мали ситуативно вдатись згідно критичної ситуації. Другий момент, можливо, хтось не знає, але дві слабкі сім'ї до корпусу силою, до корпусу на 10 рамок принесуть меду значно менше, аніж якщо ці дві сімейки або відводки об'єднати, що ми і зробили. Ось, друзі, об'єднуємо ми через газету. Я вже кілька разів показувала. Це у випадку, якщо у вас є в сім'ї, яку ви хочете об'єднати, є відкритий розплід. Цей формат нам дуже подобається, адже при такому об'єднанні бджоли, яких ми пересаджуємо, практично вони не злітають. Обидві сім'ї перегризають перепону у вигляді паперу, спільна праця їх здружує, бджоли знюхаються в цей момент, проходять через гніздовий корпус в сім'ю, в яку підсаджуються, і успішно вже облітуються на новому місці. Можливо, якийсь десяток бджіл спробують злетіти, але це ні про що в загальній масі. Далі, друзі, якщо ви об'єднуєте, підсаджуючи в сім'ю з маткою безматочний відводок, в якому, можливо, матка не облетілась або Богу душу віддала. Якщо в цьому відводку або сім'ї немає відкритого розплоду, то ми об'єднуємо без газетки, без цієї газетки осиротілу сім'ю без відкритого розплоду легко об'єднувати, але є маленький секретик. Ми підсаджуємо цю сімейку на голову до сім'ї з маткою, і щоб не було між ними бійні, то ми на гніздовий корпус, на ось цей, одразу капаємо 5 крапель валеріани. Так би мовити, щоб вони заспокоїлись. А по факту, щоб в цих сім'ях, які об'єднуються, не виникало різких запахів, цієї різкої різниці в їхніх запахах, що є дуже важливо для об'єднання. Так, бджоли легше знюхаються, без бійні. До речі, замість валеріани також можна трохи підлити смердючого самогону, також щоб збити дисбаланс запахів в сім'ях, або м'ятні краплі, чи ще щось.
Об'єднувати слабкі сім'ї – це необхідність, адже слабаки не будуть працювати на товарний мед, вони лише зможуть позаливати гнізда та обмежити маткам простір під червління, що не є добре для майбутнього розвитку вже під зимівлю. Ми колись, коли розширювались, то обрали не максимальний дохід із саме медозбору, а витратили один сезон на розмноження одиниць бджолосімей для наступного вже року, що також виявилось досить ефективно. Але довелось на ці сім'ї давити саме вощиною, щоб бджоли включились не тільки на медозбір, бо цей процес в слабких сім'ях внаслідок провокує так зване обмеження маток, бо бджоли заливають весь простір для потенціального червління нектаром. А ось коли підставляємо активну вощину, то ці слабачки включаються одразу на відбудовку цих рамочок, і в маток була змога встигнути начервити в ці свіжо відбудовані соти, доки їх не занесли нектаром. І часто, до речі, бувало таке, що стільники відбудовані десь на півкомірки, а матка вже поспіхом червить в них, що є плюс. Адже до кінця сезону сім'я набирає силу і все гніздо у вас вже вийде на свіжо відбудованій вощині. З мінусів це, звісно, меду качнути з таких сімей практично не вдавалось, але це вже нюанси. Далі, третій момент. Третій момент підготовки наших бджолосімей до головного взятку – це проміжна обробка від кліща вароа. Бджоли на медозбір мають йти не закліщені, це є аксіома, яка впливає на подальший розвиток ваших сімей. І від цього дуже залежить те, якої сили наші з вами бджоли підуть в зиму. То скажу вам, друзі, після обробки кліща трохи сипануло, що є дуже хорошим показником, що саме з льотної бджоли ми його збили, цього кліща. І розмножуватись в подальшому цей кліщ не зможе.
Наступна проміжна обробка в нас відбудеться під час качки соняху. Що до чого, друзі, я постараюсь вам показати, якщо часу настане, бо качка, ви самі розумієте, це нелегкий процес. А якщо пасіка велика, то це процес ще й затяжний. Тож будемо старатись. То, мабуть, друзі, і всі нюанси. Головне зараз, щоб бджоли перед медозбором не голодали, бо внаслідок буде просідання червління та розвитку і можливі хвороби саме через просідання імунітету бджолородин, внаслідок голоду. Щоб бджоли були наші сильні, для того ми об'єднуємо слабаків. Ну і щоб не було кліща, контролюємо популяцію, щоб до осені не виникло надмірної закліщеності. Бо наслідки можуть бути печальними вже взимку або перед зимівлею. Це можуть бути і зльоти, і осипання, і тощо. А нам з вами цього не потрібно. Далі, друзі, рамки вже натягнуті, вощина навощена, ще й залишились минулорічні у нас кльові рамочки під розплід. Міль наші рамки не чіпає. Часто, до речі, запитують, чому та як. А все, друзі, банально просто, бо ми наше сотосховище періодично окурюємо сіркою. Перепробували ми багато варіантів, але цей метод виявився найефективніший і без наслідків, якщо обробку проводити згідно всіх норм. Тож, основні питання ми з вами підняли, трохи поговорили. Роботи в процесі на зараз знімати часу немає. В наступному відео поїдемо на кочовий точок і покажу я вам, що там у нас за пасіка стоїть, як розміщується. І покажу вам, друзі, масиви соняху, бо стільки соняху ще ніколи я не бачила. Дві полоски пшениці, а все останнє – це сонях, причому різновіковий. Була і пшениця була там посіяна, але фермери її перепахали, бо вона почала сохнути, і засіяли поверх соняхом, що є круто для нас. І тепер справа, друзі, за погодою, яка поки що ще не балує нас своїм теплом. Тож, всім супутньої погоди, нехай ваші та наші бджоли будуть сильними та здоровими. І до зустрічі в наступному відео.